Що подивитися на Різдво та Новий рік? Якщо ви задаєтесь цим питанням, пропоную вашій увазі підбірку старих різдвяних фільмів, що допоможуть віднайти святковий настрій. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і якщо ви бачили всі ці старі фільми, не забудьте написати в коментарях свій улюблений різдвяний фільм, а краще декілька. Дуже цікаво дізнатись, а поки переходимо до підбірки. Це дивовижне життя. Я гадаю, що комусь буде дуже важко подивитися фільм тисяча дев'ятсот сорок шостого року, тим паче чорно-білий. Але хочу вас запевнити, якщо ви хоч раз бачили в американських фільмах, коли люди дивились чорно-білий фільм на Різдво, то це саме той фільм, який дарує атмосферу магії та тепла. До того ж, існує версія в кольорі. Що стосується сюжету, то у фільмі йдеться про бізнесмена Джорджа Бейлі, який має чудову дружину та дітей. Всі його люблять та цінують. Одначе Бейлі вважає, що змарнував своє життя. І під тягарем проблем перед самим святвечором вирішує накласти на себе руки. Але наскільки сильно зміниться життя рідних Бейлі без чоловіка, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь даний фільм. Сім'янин. Якщо ви колись думали, а що було б, якби ви зробили інший вибір у житті, як би тоді все склалось, тоді цей фільм однозначно для вас. Адже успішний бізнесмен Джек Кемпбелл, якого виконує Ніколас Кейдж, проживаючи життя холостяка, отримує шанс побачити, як би змінилось його життя, якби він змінив своє рішення у молоді роки та залишився з коханою дівчиною, замість будувати кар'єру. Але чи захоче після такого він щось змінювати? Ось і дізнаєтесь. Впевнений, багато хто з вас бачив даний фільм, адже його неодноразово показували на новому каналі. А ось фільм, який я жодного разу не бачив по телебаченню, так це «Диво на тридцять четвертій вулиці». Ще один класичний фільм тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, який також отримав сучасну версію тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і розповідає про історію людини, яка вважає себе справжнім Сантою, і за збігом обставин влаштовується працювати Сантою в один із магазинів. Але конкуренти не відпочивають і намагаються видати дідуся за божевільного. І тільки судовий розгляд справи може пролити на це діло істину. То чи дійсно дідусь справжній Санта, чи просто старий, що з'їхав з глузду? Ви обов'язково дізнаєтесь, якщо глянете даний фільм. День бабака.
Незважаючи, що цей фільм не про Різдво і Новий рік, в ньому є всі елементи культового різдвяного фільму, а саме сніг, магія та добро. Тож, якщо ви вважаєте, що кожен ваш день однаковий і не знаєте, як з нього вирватись, можете подивитись даний фільм і використати досвід Філа Коннорса, який щороку приїжджає в маленьке містечко на святкування Дня бабака. Але свято ніяк не може скінчитися. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях улюблений різдвяний фільм. А краще декілька. Також окрема подяка людям, що настільки вподобали мій контент, що підписались на спонсорство в YouTube. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до відео. Поки ти спав. Кого нам ще не вистачало на Різдво, так це Сандри Буллок, що, працюючи в метро і будучи сором'язливою, закритою дівчиною, одного разу рятує кохання свого життя. Як вона собі думає, хлопця на ім'я Пітер. І все було б добре, аби не маленька брехня, що змінить її життя та життя родини Пітера. Але що то за брехня, думаю, ви і самі прекрасно знаєте. Також потрібно відзначити неймовірну атмосферу української озвучки.
You'd think if Peter were getting married, announced it in We read the Sun Times, amen?
Про свої заручини Пітер оголосив би в Чикаго Триб'юн. Ми читаємо Сан Таймс. Амінь.
Особисто для мене це ще одна причина передивитися дані фільми. один плюс один в цьому плані дуже вдало попрацював в ті часи. До речі, в мене на каналі є відео порівняння дубляжів та озвучок сам удома.
Guys, I'm eating junk and watching rubbish.
Я об'їдаюся морозивом і дивлюся детективи.
You better come out and stop me.
Хто-небудь, ущипніть мене.
Вже не до справ.
Guys, I'm eating junk and watching rubbish.
Я об'їдаюся морозивом і дивлюся детективи.
You better come out and stop me.
Хто-небудь ущипніть мене.
Що ти маєш на увазі?
Боже, я їм всяку гидоту і дивлюся детективи.
Він на горі приймає ванну.
Хто-небудь, ущипніть мене!
Він подзвонить.
Тож, якщо вам цікаво, посилання залишу вгорі та в описі під відео. Кучерявка Сью. Чудова комедія дев'яностих про бродяг-аферистів, які всіма силами намагаються вижити. Одного дня вони опиняються в Чикаго, де випадково жертвою їх обману виявляється молода, успішна жінка, юрист на ім'я Грейс. Вона пристойно заробляє і може собі дозволити дати притулок Сью та Білу, хоча б на одну ніч. Ось тільки Грейс раптом починає відчувати до них симпатію і вирішує допомогти їм почати життя спочатку. Поганий Санта. Абсолютно не сімейна комедія про грабіжника у костюмі Санти, як альтернативний погляд на різдвяне кіно. І тут все дуже просто. Або ви в захваті від цього фільму, або вимикаєте на перших хвилинах. Адже цей Санта що не раз відсидів у в'язниці та лається на всі боки, ведучи аморальний спосіб життя Явно не для всіх. Тож якщо вам подобається чорний гумор для дорослих, можливо, сподобається Поганий Санта, який разом зі своїм ельфом грабує магазини в святкові дні. От тільки одна випадкова зустріч змінить його життя. Таксі три. Ще одна класика від Люка Бессона про Емільєна та його друга таксиста Даніеля, які намагаються схопити банду дідів Морозів, які грабують банки Марселя. Можливо, не найкраща частина, але зі своєю новорічною атмосферою. Пам'ятаю, як в сусідній школі показували цей фільм в актовому залі. А ось в моїй школі показували Льодовиковий період. Сід, Мені та Дієго – незмінна трійка друзів, яка в кожній частині кудись прямує. Думаю, немає сенсу переказувати для вас сюжет, тому підготував цікавий факт про мультфільм. Виявляється, Сіда хотіли зробити брехуном та лиходієм. Навіть були створені додаткові сцени, де він обманює дітей Трубкозуба. Але потім плани змінились і дані сцени вирізали. Але якщо вас цікавить більш сучасна анімація, можу порекомендувати мультфільм «Клаус», в якому ледачий та егоїстичний хлопчина на ім'я Джаспер, син власника поштової імперії, який не бажає навчатися, відправляється у заслання на самий північний острів працювати листоношею. Перед Джаспером ставлять неможливе завдання – обробити шість тисяч листів у містечку, де ніхто нікому не пише. І тільки тоді він зможе повернутися додому. Здавалось, місія не здійснена. Але хлопчина придумав геніальний план, про який ви дізнаєтесь, переглянувши даний мультфільм. Взагалі, пам'ятаю, на канікулах телеканали дуже часто показували мультфільми. Хтось після Нового року, хтось перед, але для мене це завжди була радість. Передивитись історію іграшок, Шрека, Балто, Корпорацію монстрів, Короля Льва та інших – це було круто. Літаком, потягом, автомобілем. А пам'ятаєте хлопця сам удома, який грав у маловідомому гурті, що виконував «Полька, полька, полька»? Так от, в даному фільмі той самий актор, а звали його Джон Кенді, отримав більше екранного часу і разом зі Стівом Мартіном намагається повернутися додому до Дня подяки. Але ця дорожня пригода запам'ятається їм на все життя. Можливо, по сучасним критеріям цьому фільму не вистачає темпу. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році життя явно текло повільніше, ніж зараз. Також в цю підбірку я б додав такі фільми: «Подарунок на Різдво» зі Шварценеггером та пошуком іграшки Турбомена, «Відпустка по обміну», де зміна локації часом змінює все життя, «Міцний горішок два», якщо бажаєте трохи різдвяних бойовиків, Та навіть «П'ятий елемент», який, здавалось, не має нічого спільного з різдвяною атмосферою, але враховуючи, що його досить часто показували на різдвяні канікули, впевнений, для когось він є ідеальним різдвяним фільмом. Головне, щоб вас огортали приємні спогади з дитинства. Наприклад, моя дівчина в різдвяні канікули дуже полюбляла дивитися «Няньки», комедію про двох братів амбалів, пастку для батьків про двох Ліндсі Лохан, що поміняли життями, немовля на прогулянці, де дитина блукає містом, тікаючи від бандитів, мишаче полювання, де зруйнований будинок вартує того, щоб впіймати мишу, та проблемна дитина, що, знайшовши прийомних батьків, влаштовує їм справжнє пекло, та багато інших фільмів дев'яностих. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про божевільні фанатські теорії Гаррі Поттера та фінали мультсеріалів дитинства. Переходьте та насолоджуйтесь!